Мене звати Ткаченко Алеся. Я вихованка гуртка «Медицина». Хочу представити вашій увазі звіт з виконаної роботи. Вплив знищення греблі Каховської ГЕС на чисельність Мартина звичайного в межах Марганецької територіальної громади. Птахом дві тисячі двадцять третього року було оголошено Мартина звичайного. Це досить розповсюджений птах у нашій місцевості. Перед початком дослідження було проведено інформаційно-просвітницьку роботу. Юнати відвідали онлайн-семінар «Мартин звичайний птах дві тисячі двадцять третього року». В якості домашнього завдання юнати повинні були розробити агітаційні плакати на підтримку Мартина та розмістити їх на власних сторінках в соцмережах. Метод нашої роботи було насамперед визначення чисельності Мартина звичайного в межах Марганецької територіальної громади. Але зухвалий екоцид зі сторони Р Ф направив наше дослідження по новій траєкторії, і ми вирішили розібратися, як же вплинуло руйнування Каховського водосховища на чисельність Мартина звичайного. Так як мартин оселяється в першу чергу біля водойм, ми вирішили дослідити його чисельність у віддаленому районі міста Марганець, селище Острів на березі Каховського водосховища. З метою виявлення присутності Мартина звичайного ми проводили спостереження протягом трьох місяців один раз на тиждень. Спостереження тривало приблизно одну годину. Провівши підготовку до дослідження, ми почали моніторинг Мартина звичайного на обраній ділянці. Всі наші спостереження ми вносили до щоденника спостережень. Отже, нами було здійснено дванадцять виходів на дослідну ділянку. За час моніторингу за мартином було налічено сто сорок дев'ять особин. Найбільша кількість птахів спостерігалась дев'ятнадцятого червня – двадцять чотири особини. Найменше сімнадцятого та тридцять першого липня птахів не було помічено взагалі. Руйнування Каховської ГЕС призвело до значних змін у водному середовищі та прибережній зоні, що вплинуло на доступність до кормової бази Мартина звичайного. Це призвело до зменшення чисельності Мартина звичайного в нашому регіоні. Дякую за увагу!